Друзі, ну і останнє запишу на сьогодні. Якийсь марафон прямо в мене видався. Горбатенко Андрій, я пам'ятаю цього хлопця. Він тренувався у Цюрупинську, у Олешках, у Микола Сергійовича. Грав він деякі тренувальні ігри з моїм сином. Ну, він був доросліший за усіх. Мені, чесно кажучи, здавалося, ось це ще один недолік ось цих занять у а, групах. Ви приходите, і тренер робить з вашими дітьми, що вважає за потрібним. І ось, вибачте, що я таке розповідаю, але мені здавалося, що Микола Сергійович використовував Андрія як грушу для тренувань інших більш молодих шахістів. Шахістів дві тисячі шостого року, він був, бачите, двохтисячного. Андрій до тур... на турніри до Херсону майже не їздив, може грошей не було, може ще щось. Але він непогано грав, він був нормальний першорозрядник. Я грав з ним кілька так теж ігор, ну, мені було... Бачу, що дитині скучно, думаю, поки мій син там грав з іншими дітьми якісь тренувальні ігри, я з ним зіграв кілька ігор. Доволі непоганий був хлопець, шахіст, але, бачите, ось ходив до групи, так вони там платили копійки, але і користі було дуже-дуже мало. Тобто він грав з більш слабкими шахістами, він їх підтягував, а сам, а я казав завжди, потрібно грати з тими, хто приблизно вашого рівня, або навіть сильніший, щоб була користь, або зі слабкими, ну давати їм величезну фору, а не просто тренувати, тренувати слабких шахістів і самому від цього ставати слабкішим. Друзі, коли ви ходите на заняття до груп таких тренерів, які ось там назбирали кучу дітей, начебто ви платите мало, але ви викидаєте не тільки ось хоч хай це і малі, але гроші, але ви забираєте найголовніше у своєї дитини – час і можливість. І все. Потім цей час плине, і ви подумаєте, та, мабуть, мій був неталановитий, щось він там не, не дійшов. А тренер, він, бачите, в нього свої якісь ідеї. Він хоче, щоб е, не Андрій, бо Андрій вже дорослий, прогресував, з Андрієм складніше, а якогось молодого тягнути. Всі ж хочуть, хочуть молодого, молодого, щоб тягнути, е, щоб там е, у сім років виконати там перший розряд, у п'ять, у шість, там, у вісім ка ем ес або у вісім майстрів. Всі цього хочуть. І вони таких дітей просто, вибачте, використовують.
Друзі, тому треба тренуватися у міні-групах, як у нашій школі онлайн, або онлайн індивідуально. І якщо це нормальний тренер, бо я знаю, тренери у інших школах там таке роблять, що і проводять а, на одному занятті онлайн індивідуальному, вимикають зв'язок і так з двома, з трьома ведуть заняття. Це тренери доволі відомих шахових шкіл так працюють. І просто показують усіяку, усіляку дурню. Так ось, друзі. Якщо нормальний тренер, все ж таки беремо, який хоче, щоб ви прогресували, неважливо від того, ви дитина або вам там вісімдесят років, але він хоче, щоб ви прогресували, то, звичайно, потрібно, ну, індивідуально, чи індивідуальний заочний курс, який у нас в групі, чи найкращий шаховий абонемент у світі. Тобто, ну, потрібно працювати з тими, хто хоче вашого успіху, а не просто так витрачати час, ходити до якогось гуртка, де незрозуміло, що коїться, де більшість часу граєте, граєте з тими, користі це не приносить. Ось так просто спливає час, і ви витрачаєте себе. Не гроші, а себе. Гордійчук Микола. Ну, це легенда. Це просто легенда. Це ветеран шахів. Я вам просто скажу, у одному з турнірів в чемпіонаті області, я, здається, там не грав, і Микола так розбив одного з найсильніших шахістів Херсонщини Леоніда Старожилова, на жаль, того, хто до останнього вагався йти працювати до Іжніна при орківській окупаційній владі чи ні, навіть я знаю, що вже був записаний до списків тренерів, але все ж таки щось отямився. Але з талантом тут не поспорити не будемо. Так ось, коли він, він так відлупцював, обіграв Старожилова Леоніда, що Леонід до мене підходить, це читер, це читер, це неможливо. Я кажу, ну який він читер? Я з ним одну на п'ять граю під нуль. Мені одна, йому п'ять. Ну який він читер? Так він талановитий, ветеран, сильний, блицер сильний, рапід. Ну, звісно, зараз вік взагалі важко йому було. Цей рейтинг в нього доволі впав. А так рейтинг був, звичайно, більше, ніж двісті. І особливо сильно він грав не у шахи, а ось рапід і бліц. Швидко думає, свої напрацювання, свої схеми. І його суперникам було доволі складно. Як він, як я казав, в нього доволі багато перемог над майстрами спорту. Це дійсно легенда, доволі сильний ветеран, доволі сильний шахіст. Ну, один з найсильніших ветеранів області. Ну, в принципі, ну, звісно, коли був помолодше, то, звісно, і результати були покраще. Це дійсно легенда, це крутий шахіст.
Але зі мною, здається, можливо, коли я ще був КМСом, доволі сильним вже КМСом, можливо, тоді він десь одну там нічию, може дві максимум десь схопив. Але я якось його, знаєте чому? Таких я знав завжди. Ці люди, які гарно грають мітельшпіль, ендшпіль і маневрують гарно, у них стовідсотково є недолік. Ну не може бути так, щоб не було недоліку. Чому він тоді не грає у силу там скаженого майстра? Зазвичай у таких людей є проблеми в дебютах. І я з дебюта отримував такий гандикап, що потім вже його е, хисти, його таланти, його можливості вже він не міг виправити цю ситуацію. Ну і плюс я грав теж швидко, тобто за рахунок часу йому було важко зі мною там. Тобто я граю сильно, але повільно. Ні, я граю і сильно, і швидко, і з дебюту отримую перевагу з ним. В нього погані дебюти, і я, мене ще Дмитро Мирославович Стець навчив цьому, коли я був КМСом, що треба лупити ось за ці погані дебютні схеми, треба їх наказувати. В нього така була навіть расистська фраза у Дмитра Мирославовича: чорні повинні страждати. Тобто білі повинні захопити ініціативу і душити, душити, душити. І в принципі у такому форматі ми працюємо, у такому форматі я і пишу свої книжки, і так само ми навчаємо. Навчаємо і онлайн, і індивідуальний заочний курс, і найкращий у світі шаховий абонемент «Рік радощів зі школою ШУП». Ось сюди ще й рекламу запхнув. Але Микола Гордійчук – це дуже крутий, дуже поважний шахіст. Друзі, продовжимо вже потім. Я сьогодні багато розповідав. Не знаю, як це я буду викладати на Ютубі. Ну, звісно, будемо з шаховими відео десь це все е- міксувати, де будуть і шахи, шахові ігри. Багато чого записано, треба викладати. А ви обов'язково, друзі, я рідко звертаюся, але обов'язково підтримуйте канал, не соромтеся це робити. Не можете підтримати якось фінансово, ну, підтримайте лайком, десь е- обов'язково подивіться якесь відео, можливо, десь поділіться, якщо відео вам дійсно сподобалося. Ну, щось робіть для того, щоб нам теж було цікавіше працювати. Все, бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.